Як яфини? вісімдесят.
В обласному центрі Закарпаття вже продають першу чорницю. Її ще називають чорним золотом Карпат. Ось таку двадцятип'ятилітрову корзину двоє людей збирають впродовж дня. А вже наступного на ринку її й продають. Оксана щороку торгує яфинами. Жінка каже, врожай цьогоріч багатий, хоч збирати його і важко. Ціни залишились на рівні дві тисячі двадцять другого. Тепер за літрову банку просять вісімдесят гривень.
Важко назбирати, донести, почистити, продати. Вже беруть потрошки і на закладку.
Покупців тут не бракує. Якщо минулого тижня за літрову банку яфин просили сто-сто двадцять гривень, цього тижня ціна нижча. Покупці кажуть, охоче купують ягоду, бо знають про її користь.
Кожний рік беру, в морозилку кладу. Знаю, що хто має цукор, то дуже-дуже-дуже добре.
Ну, беру так по мірі можливості, щоб з'їсти.
Це краще, ніж купляти ліки в аптеці. Це корисно, всі знають.
На Ужгородському ринку продають вже і лохину. Кілограм такої коштує від триста п'ятдесяти гривень. Про користь лохини і яфини розповідає сімейна лікарка Юлія Довганич.
Яфина і лохина є ягодами з досить низьким рівнем цукристості. Вони є джерелом вітаміну С, тому це надзвичайно корисно. Вони є джерелом клітковини, це надзвичайно важливо. То яфина і лохина може вводитися з початку введення прикорму, тобто вона може бути серед перших продуктів прикорму, тільки вважати треба на той момент, що всі ягоди мають подаватися згідно безпечної подачі. Тобто ми не можемо їх подати в круглякуватому вигляді, тобто в цілій, в цілому вигляді мається на увазі. Тобто ми маємо їх переполовинити, тобто зробити їх секторними, і тоді вони є безпечними.
Та все ж таки лікарі наголошують, які б не були корисні ягоди, не варто їх відносити до суперфудів, як замінник медпрепаратів.